Привіт, друзі! На огляді чергова новинка в нашому інтернет-магазині. І що хочу про неї зразу сказати, що, ну, по-перше, мало відомо для мене особисто, і перша модель від компанії VenLab. Модель називається V M шістсот A. І про свої враження розповім, покажу. І перше, перед, на етапі знайомства ще з цією моделлю, що хочу сказати, що е, виробник доволі суттєво, агресивно підійшов до реклами даної моделі. Вона розіслана багатьом оглядачам, які робили вже огляди даного мультиметра. Зазвичай я оглядаю мультиметри, яких фактично взагалі немає, якщо є, то досить мало. А ця модель появилася, можна сказати, місяць-два назад, і вже на неї є куча, купа оглядів. Я так розумію, огляди ініційовані виробником. Він, видно, ставить на неї якісь сподівання на дану модель, що вона завоює, відвоює якусь нішу ринку. Я спробую розповісти своє ще враження коротенько, не буду дублювати інші обзори, огляди, де детально описані технічні характеристики, можливості даного мультиметра. Я спробую просто висловити своє бачення, своє враження від нього. Ну, по-перше, його розміри. Він величезний. Якщо порівнювати з іншими аналогами, від, наприклад, компанії той самий Aneng, він просто здоровий. Великий. Може, це комусь подобається, він виглядає брутально. В принципі, це може і хорошо. Він не такий важкий, корпус тут реально, ну, захищений. Оця е, резина, прорезинена, і вона дозволить дійсно йому, так сказати, вціліти, вціліти при падінні, мабуть, з будь-якої висоти. Ну, мабуть, не треба кидати з тридцять п'ятого поверху. Є магніт, який можна примагнітити. Є, дивіться, навіть така, не знаю, як це називається, щоб повісити його. Це, до речі, клем для клем було, дивіться, як зручно поставити їх, щоб тут вони були. Не знаю, чи вони влазять. Повинні, по ідеї. Дуже туго, може я не тим боком, може якось їх наче. Ну, не буду я їх запихувати, але, по ідеї, повинні влазити. Є підставочка. Ну, мабуть, в тяжких умовах і кому якісь такі, де може бути падіння, я думаю, цих мультиметрів, я думаю, цілком він підійде для роботи. Включати буду, ну, включити, включити, включу, там аж чотири мізинчика вставляються під гвинтик, я вже вставив, в принципі, все гарний на вигляд, брутальний, такий, мабуть, вигляд має сто відсотків знайде, так сказати, свого шанувальника, кому сподобається такий вигляд. До речі, він вимірює на Струм аж до двадцяти ампер, мало з дешевого, з бюджетних сегментів мультиметрів, які можуть. До речі, ще що. Комплектація покажу, в нього йдуть запобіжники на нуль цілих шість десятих ампера. В ньому йде такий, він поставляється в такій коробочці гарненький, гарненький. Є інструкція. Не буду я покажу показувати інструкції, читати, показувати, як він працює. Коротенько може, коробка ось така, інструкція така, термопара є, тобто можна поміряти температуру. До речі, він температуру міряє і в корпусі, всередині. Попробуємо включити, що поміряємо батареєчку, напругу. Та й, в принципі, що я можу сказати свої враження ще з того, що я переглядав інші огляди інших про нього, про цей даний мультиметр, що він досить точний, навіть можна сказати, дуже точний. Вимірює мілівольти, вольти, опір, перевіряє діоди, прозвонка, конденсатори, частоту, мікро, мілі, ампери, без, ну, без дотику, як це називається, бездотичне, визначає наявність мережі, фази, температуру. Ну, ось такі. В принципі, я б сказав, що все як в інших. Єдине, що тут корпус потужний, добре прорезиновий цей захисний чохол і, так сказати, просто для зручності, що можна повісити десь, наприклад, якщо ви в машині на капот собі повісили до залізяки, він гарно висить, тримається, або на стіні цвях забили, і він собі тримається. Або підставка теж на столі, замечательно все видно. Включаємо, наприклад, вольти міряти. Щупи, щупи такі собі, якість непогана, не хороша, середня, як до бюджетного цілком, цілком їх вистачає їхньої якості. Якщо за такі гроші, як він продається, вимагати буде гріх і кращої якості, хоча бачив і кращі якості за такі гроші. Хоча, з іншого боку, що з них можна хотіти? Ось такі щупи, доволі м'які дротики. Поміряти можемо прозвонку. Підсвітка екрану, покажу, як працює підсвітка екрану. Ну, тут сонечко дуже, не дуже видно, а в темряві там досить добре. До речі, є тут фонарик, теж, кажуть люди, дуже потужний, він реально світить нормально і можна їм світити. Тобто, якщо довго утримав цю кнопочку. Що ще? Функції, тобто тут можна, от, наприклад, переключати, коли в режимі оцього потройного діоди, опір міряти і прозвонка, то можна переключати, вибирати вручну режим.
Понятно, це щось в частоті, частота, я, чесно кажучи, не знаю, але є огляди, все там показано, розповідали. Range – це вибір по діапазону, тобто, якщо, наприклад, можна, от бачимо, що міняється діапазон, ну або в автоматичному режимі, я думаю, він теж міряє. Давайте поміряємо, наприклад, вольти, поміряємо батарейку, що він покаже. Батарейка один і п'ять, один п'ятдесят п'ять. А якщо отак зробимо, один п'ятдесят п'ять. І так зробимо один і п'ять. Зрозуміло, і можна ще поміряти, в мене є блок питання від ноутбука. Давайте покажемо, що він покаже. дев'ятнадцять і два. Ну, в двох словах я розповів, кажу, обзори іменно, де є його температуру можна показати в кімнаті, яка у нас двадцять сім тепло у нас, сонечко гріє. Є багато оглядів інших, е, ті, хто от, так вони і кажуть, що отримали безкоштовно е, для огляду. Ми купуємо, ми продаємо наш інтернет-магазин. Я кажу інших огляди, де можна все побачити, як він працює, де люди сходяться на думці, що він доволі точно показує всі свої режими, при, в різних режимах вимірювання. Ну, а я хотів сказати, що показати саме корпус. От мене здивував доволі великий він, але зручний. Дійсно, в руці його тримати зручно, приємно. Кому подобається, будь ласка, купити можна за посиланням, буде під цим відео. І всім до зустрічі. Пока.